Ти ніколи не задумувався про те, чому одні люди притягують до себе як магнітом, а інші відштовхують так, ніби вони покриті гострими колючками. Віриш чи ні? Все так і є: у кожного з нас є свої колючки та магніти. Магніти це наші хороші якості. Доброта, дотепність, кмітливість, хоробрість, спритність та багато інших. А погані якості, такі як злість, заздрість, лінощість, жадібність, зухвалість, це наші колючки. Магніти притягують до себе, а колючки відштовхують. Насправді, кожна якість може ставати то магнітом, то колючкою. Так буває, якщо ми використовуємо її неправильно або забагато. Наприклад, злість іноді потрібна, щоб захиститися або відстояти свою думку. Коли злості трішки, це наша сила, магніт. Та коли її забагато, ми стаємо справжніми злюками, і злість перетворюється на колючку. Магніти і колючки є у всіх. Та бувають люди, які ніби їжачки покриті самими колючками. Тому і не дивно, що з ними ніхто не дружить. Буває й захоче хтось підійти і заговорити як несподівано раниться. Просто не всім під силу за цією колючою натурою розгледіти хороші риси, магніти. А вони неодмінно є у кожної людини. Часом здається, що деякі люди зовсім не мають колючок, ніби вони складаються із самих магнітів. Їх так і називають магнетичними. Але це не так. Колючки є в кожного. Просто дехто навчився давати їм раду. І надів на них спеціальні заглушки. Так роблять із наконечниками своїх рапір спортсмени-фехтувальники на змаганнях, щоб не поранити одне одного. Так і в житті можна. Колючка лишилась, але вона вже не коле. Звісно, іноді трапляється, але значно рідше. Щоб вдягнути заглушки на свої колючки, треба їх прийняти, змиритися з тим, що вони є. Адже це нормально. Зрозумій, що магнітів у кожній людині все одно більше, ніж колючок. Колючки та магніти. До речі, вдягати заглушки на колючки весело. Можна придумати справжню гру, Ага, вже цікаво. Тоді дивись, припустімо, ти надто запальний або навіть нестриманий. Це заважає тобі знаходити нових друзів. А іноді навіть відштовхує давніх. Щоразу, як відчуваєш, що от-от не стримаєшся. Словом, починаєш запалюватись, уяви метелика, що літає над тобою і гасить полум'я. Ні, схоже, метеликом тут не зарадиш. Давай отак. Зрозумів? Твоя колючка нікуди не ділась, зате тепер вона нікого не поранить. А буває, прийдеш зі школи, сядеш за уроки, і тут, як накинуться лінощі або, по-простому, ліньки. чув про такі, здавалось би, що тут поганого. Ну, не зробив раз уроки, не помив посуд, то й що? Але ліньки дуже підступні. Дозволь їм тільки раз себе побороти. Вони стануть сильнішими. І вже не ти, а вони вирішуватимуть, що робити. Лінощі замінять тобі друзів, адже пограти у футбол? Ліньки. Очистити зуби? Ліньки. Зав'язати шнурки? Ну, ліньки. Аго! Ти що заснув? Підводься! Ти теж хочеш програти у війні з лінощами? Ні. Тоді щоразу, як вони до тебе підступають, уявляй себе рибалкою і лови цих ліньок-линьків на гачок. Головне перебороти себе і спіймати бодай одну-дві. Тоді інші ліньки стануть слабшими і самі від тебе повідпадають. Головне не попастися на їхню приманку наступного разу. Як тобі такий хід? колючки та магніти. Одна колючка особливо небезпечна. Впізнав, це заздрість, іноді заздриш модним речам, новому одягу, гарним оцінкам, успіхам, досягненням. І все б нічого. Та часом заздрість починає по-справжньому псувати життя. Ти вже не можеш думати ні про що інше не хочеться ні їсти, ні спати, адже предмет твоєї заздрості постійно переслідує тебе. Ти порівнюєш себе з ним і запитуєш Чому в нього є, а в мене нема? Чим він кращий за мене? Заздрість з'являється тоді. Коли ми не відчуваємо власної сили, ми заздремо тим якостям, які просто не визнаємо в собі. А отже, самі себе не цінуємо. А найгірше те, що заздрість із часом росте, ти стаєш із нею нерозлучним. Так недовго і друзів втратити. Адже не можна дружити з кимось і заздрити йому одночасно. Інколи заздрість так заважає, що ти перестаєш радіти життю і помічати все те хороше, що маєш сам. Озирнись може не все так погано. Коли ми заздримо чомусь в іншої людини, то просто приміряємо на себе її призначення як черевики. Але чужі черевики можуть бути тобі завеликі, або, навпаки, затісні. Не сумуй. Так, заздрість погане відчуття, але час від часу заздрять усі. Тому не вважай себе гіршим за інших. Заздрість виникає тоді, коли ти маєш якесь заповітне бажання. І воно здійснюється тільки в іншої людини. Від такої несправедливості хто хочеш розлютитися? А відбувається це не просто так. Коли ти чогось бажаєш, фея бажань не знає, чи справді ця річ тобі потрібна. Тому вона і влаштовує таку собі перевірку. Дає цю річ іншій людині і дивиться на твою реакцію. Якщо ти засмутився, розгнівався, значить, ця річ не для тебе. А якщо порадів, привітав, значить, дуже скоро вона і в тебе з'явиться. Зрозумів. Просто придумай спосіб, як дати раду своїй заздрості. Ну що ж, непогано. Тепер я за тебе спокійний. Але колючки бувають різні. І глушити їх теж треба по-різному. Я тобі кілька способів підказав. А інші вигадуй сам.